Аби як створити YouTube канал, а потім його не налаштувати – величезна помилка. За кілька хвилин я розкажу вам, як правильно створити YouTube канал покроково. Це легко, як сімки лускати на лавці. А ось налаштувати його так, щоб він виглядав як цукерочка та збирав перегляди, то вже майстерність. Якщо раптом не туди тицнути, то ваш канал не побачить навіть ваша мама. А то вже зовсім не смішно. Обов'язково розповім вам найбільшу помилку, яку роблять 99 початківців, після чого їх канали або гинуть, або довго оговтуються. Додивіться до кінця, робіть так, як я покажу, та не витрачайте ви час на те, щоб розібратися самостійно. Я, Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. Почнімо. Щоб створити YouTube канал, у вас повинен бути Google аккаунт. Якщо він вже є, але старий дуже давно, то я раджу вам зробити новий, тому що хто знав, в якій халепі він міг засвітитися. Тому створіть новий та ніде, чуєте, ніде, окрім YouTube, його не використовуйте. Це заради ж вашої безпеки. Показую, як створити Google аккаунт. Відкриваємо свій браузер та у пошуку пишемо «Створити пошту Gmail або Google пошту». Далі в мене це третє посилання, Gmail безкоштовне сховище та електронна пошта. У правому кутку створити аккаунт. Пишемо своє ім'я, Олександр, прізвище, так, зміню на українську. Є. Так, Олександр. Прізвище не обов'язково, але я позначу Погрібний. Йдемо далі. День народження свій та стать чоловіча. Далі. Тут ми можемо обрати або те, що пропонує нам сам Google, або створити свою. Я хочу створити свою. Погрібний Олександр, gmail.com. Далі. А, така вже існує. 1985, мій рік народження. Далі. Точно нема. Є. Далі створюємо свій пароль. Раджу створювати пароль дуже складним, щоб ніхто не міг зламати вашу пошту або майбутній YouTube канал. Далі необхідно підтвердити свій номер телефону. Це є обов'язково. Обираємо свою країну. Наразі в мене Туреччина. І чекаємо на свій номер телефона шестизначний код. Далі додаємо свою резервну пошту про всяк випадок, щоб можна було мати доступ до свого каналу у разі чогось не дуже хорошого. Тут просто тицяємо далі. Тут пропускаємо. Отже, Олександр Погрібний, номер телефону та далі. Підемо налаштування вручну, 4 кроки далі. Якщо є пару хвилин, то можете все прочитати. Клікаємо «Зберігати», доки я не видалю самостійно вручну. Йдемо далі. Крок другий. Укажіть, чи потрібно зберігати історію YouTube. Я зберігаю. Далі.
Укажіть, чи потрібно вимкнути персоналізовану рекламу. Я обираю «Показувати». Йдемо далі. Четвертий крок теж можна обрати. Йдемо далі. Спускаємося вниз, підтвердити. Уважно читаємо та переходимо вниз «Прийняти». Все, вітаю вас, у вас новий Google аккаунт. Далі переходимо на youtube.com. Уважно читаємо, прийняти та в правому кутку увійти. Скоріше за все, у вас тут буде один запис обліковий, в мене їх багато, тому обираємо той, який тільки но створили. Пишемо свій пароль. Далі. Далі можете продовжити та створити свій ключ, але я зараз не буду, тому не зараз. Ви увійшли в обліковий запис. Не зараз. Дякую. Що потрібно далі? Переглянути налаштування. Уважно читаємо, та я відмічаю так, зв'язати. Наразі в YouTube ми увійшли у свій обліковий запис, та щоб створити канал, треба тицнути лише одне посилання – створити канал. А ось далі в нас дуже цікаве питання. Як назвати YouTube канал? Як хочете, так і називайте, хіба що можу дати кілька рекомендацій. Щось просте та зрозуміле, щоб легко було запам'ятати та знайти в YouTube. Ось мій колишній канал «Все понятно». На ньому я просто пояснював та показував покроково якусь дію. Глядачам це дійсно було все ясно. Якщо ви плануєте займатися особистим брендом, тоді точно ім'я та прізвище. З часом вас повинні запам'ятати. Я зробив подвійну назву Олександр Погрібний, ZHAGA YouTube. Це моє гасло, так скажімо. Також бажано, щоб назва була унікальною. Перевірте, чи не використовує хтось вашу назву. Якщо вона є і там великий канал, то придумайте щось інше. Якщо маленький, навіть 500 або 1000 фоловерів, та він не зовсім ведеться, то нічого страшного, починаєте, називаєте так само, та ви ж плануєте розвивати свій бренд або цей канал і обігнати його, тому нічого страшного. І ще супер, але не обов'язково, якщо ваша назва буде пов'язана якось з вашою темою. В мене було опосередковано, це все понятно, так, дійсно, я показував якісь інструкції, та це було все ясно. Тому я і назвав все понятно. Головне, не називайте якось суперечливо, типу канал про монтаж відео назвати «Старий спорт». Я не розумію, як це пов'язане один з одним, дуже дивно, але такий канал є і навіть рекомендую на нього підписатися, якщо ви монтуєте свої відео у Final Cut, як це роблю я. Дуже корисна інформація, взагалі один з найкращих каналів з монтажу у Final Cut. Також в назві не пишіть лайку, матюки або щось, що пов'язане з порно. То є не дуже хорошо. Я залишаю Олександр Погрібний тест. Знизу пропоную вам Зробити щось більш зрозуміле та гарне. Припустимо, це буде Олександр Тест, та тицяємо «Створити свій канал». Все, я вас вітаю. Тепер у вас є особистий YouTube канал. А зараз нам треба його правильно налаштувати. Хоча перед тим, як ми зануримося в детальне налаштування, я скажу вам наступне, що робити все самостійно не обов'язково. Я і моя команда створюємо YouTube-канали під ключ і можемо взяти все на себе. Від розробки ідеї та усього процесу створення і просування вашого каналу. Усе, що потрібно від вас, це зняти відео. Решту зробимо ми. Ця послуга для тих, хто цінує свій час та хоче максимальний результат. Головна моя мета – це допомогти вам через YouTube продавати ваші продукти, перетворити канал на ефективний бізнес та налагодити комунікацію з вашою аудиторією. Перейдіть за посиланням у коментарях, заповніть бріф, та ми обговоримо ваш проєкт. А я продовжу для тих, хто все ж таки наважився робити все самостійно, як колись робив і я. Чудово вас розумію, тому прийміть мою допомогу. Ви герої. Отже, як налаштувати свій YouTube канал правильно? Переходимо у правий куточок, тицяємо на іконку і переходимо у YouTube студію. Так, продовжити. Зараз ми у внутрішньому кабінеті YouTube, де буде відбуватися уся магія просування вашого YouTube каналу. Зверху ми бачимо, що тепер ми можемо дозволити стороннім компаніям використовувати свій контент для навчання ШІ, штучного інтелекту. Якщо ви не хочете цього робити, то просто закрийте. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете, щоб ШІ вивчав ваші відео, то треба клікнути на оцю кнопку, перейти за посиланням та налаштувати так, як вам хотілося б. Я не хочу, тому закриваю. Тепер дивимося колонку зліва та клікаємо «Налаштування». Перше віконце загальне – це валюта, в якій буде ваша майбутня монетизація. Тому як краще вам, у мене долари. Канал. Основна інформація – країна проживання. Ви можете обирати Україну, а можете не обирати. Якось на просування, на кількість переглядів, на кількість фоловерів це ніяк не впливає. Тому, якщо ви хочете, щоб люди бачили, що ви з України, або США, або де ви там живете, то так, можна вибрати країну. В інших випадках це є не обов'язково. В мене стоїть, ви можете не обирати. Ключові слова. По-перше, спочатку, з самого початку, вам потрібно написати, якщо ви свій бренд розвиваєте, то це ваше ім'я та прізвище. Далі можна сфера вашої діяльності. Припустимо, в мене це буде нерухомість.
Коли ви написали інвестиції у нерухомість, то просто жміть Enter. Все, ключові слова готові, йдемо далі. Розширені налаштування. Якщо у вас не дитяча тема, ніша, не дитячий канал, ви не плануєте створювати мультики або якісь відео саме для малюків до 13 років, то вам потрібно обрати «Ні». Позначити цей канал не призначений для дітей. Почитайте детальніше, якщо хочете в цьому розібратись. Автоматичні субтитри. Не показувати потенційно неприйнятні слова. Так, обираємо. Бо в мене була ситуація, коли я займався просуванням одного з відомих піарщиків. Він записував свої відео російською, та там було таке слово «хайпаньом». І кожен раз YouTube, я не знаю, як це відбувається, кожного разу він слово «хайпаньом» у субтитрах записував як «єбаньом». Я постійно змінював на «хайпаньом». Можливо, він не знає цього слова, я не в курсі. Але то було не дуже приємно і не дуже хорошо, коли так відбувається. Тому нехай вже краще він буде не показувати зовсім слова, які він не зрозумів або щось дуже погане. Далі оголошення. Чи вимикати оголошення на основі інтересів, чи ні? Ні, не вимикати. Якщо ви хочете заробляти на монетизації свого YouTube каналу, то цю галочку ставити не потрібно відмічати. Це набагато, набагато зменшить ваш заробіток в YouTube саме з монетизації, з показу реклами. Кліпи. Чи дозволити? Так, можна. Далі навчання сторонніх моделей ШІ. Бачите, тут теж є таке налаштування, тому можна і тут. Я не хочу, тому не відмічаю. Далі йдемо у доступність функцій. Щоб ми могли завантажувати відео понад 15 хвилин, ставити свої прев'ю, тамбнейли або обкладинки на YouTube свого відео, потрібно підтвердити свій YouTube канал через номер телефону. Тому клікаємо «Підтвердити номер телефону», обираємо свою країну, вписуємо свій номер, нажимаємо далі. Вводимо свій шестизначний код, надіслати. Все, номер телефону підтверджено. Закриваємо, повертаємось у доступність функції, все, додаткові функції увімкнено. Добре. Часто отримую питання, як дозволити включити розширені функції. Далі відбувається у всіх по-різному. Я досі не знаю, яким чином YouTube обирає людину, якій показувати кнопку цю, а якій не показувати. Якщо у вас цієї кнопки нема, то вам потрібно почати вести свій YouTube канал та зачекати 2 або 3 тижні, та все з'явиться автоматично. Якщо є, то вам повезло. Жму отримати доступ до функцій, і нам пропонують зняти 6-секундне відео зі своїм обличчям, зробити фотографію свого офіційного посвідчення особи, чи формувати репутацію каналу, розвиваючи його. Ці функції розблокуються автоматично на протязі 2 місяців, тут пише, але це не так, може 2 або 3 тижні. Тому якщо ви серйозно плануєте розвивати свій YouTube, я рекомендую вам одразу пройти, можна зняти 6-секундне відео зі своїм обличчям, та вам відкриються оці функції. А там є найважливіша частина – це активні зовнішні посилання. Якщо не проходити це, то ви посилання в опису вставляєте або в коментарях, та воно не активне. А для бізнесу це дуже важливо, тому краще зразу пройти. Зараз я не буду витрачати на це час, але якщо у вас є можливість, то ви обов'язково, обов'язково зробіть це. Там насправді все ясно і без моєї допомоги. А ми з вами йдемо далі. Завантаження відео. Тут ми можемо з вами зробити шаблон інформації, яка буде з'являтися кожного разу, коли ви будете додавати нове відео на свій канал. Назва у нас кожного разу різна, тому тут нічого писати не потрібно. А ось опис – це ваші можуть бути посилання, якась постійна інформація. І щоб її не копіювати кожного разу або не писати вручну з самого початку, то я рекомендую вам додати один раз у це поле і все. Це набагато пришвидшить підготовку відео до публікації. В мене це ось ця інформація. Якщо ви хочете створити свій прибутковий канал, тра-та-та, замовити консультацію, PDF-ка, телеграм-канал та мої кейси. Добре, оце в кожному відео буде копіюватися автоматично. Далі, що дуже важливо, це видимість. Обирайте не для всіх. Що воно взагалі означає? Для всіх це коли ви опублікували вже відео, та його може побачити кожен, хто зайде в YouTube. Друге – це приватне, коли тільки для вас це відео. Якщо ви навіть дасте своє посилання, то ніхто не зможе його подивитися. І не для всіх це перегляд за посиланням. Так, в Ютубі знайти його ніхто не зможе, але якщо у людини є посилання, то він зможе його подивитись. Це перегляд за посиланням. Тут я рекомендую обрати саме за посиланням, тобто не для всіх, щоб встигнути його правильно SEO оптимізувати, налагодити або завантажити обкладинку для свого відео, щоб воно виглядало правильно та було оптимізоване. Головне потім його відкрити, не забути. Далі теги. Це можуть бути ваші особисті та якийсь загальний нерухомість з вашої сфери діяльності. Все, більш нічого не треба. Коли ви будете завантажувати нове відео, воно буде зі своєю темою. Кожне відео – це окрема тема, та під нього потрібно підбирати свої ключові слова, теги. У майбутньому я запишу відео, як правильно все оптимізувати свої відео під пошук, під рекомендації, тому підписуйтеся на канал, далі буде. Наступне – це розширені налаштування. Ліцензію залишаємо, а ось категорію Я пораджу вам нічого не міняти, нічого не змінювати, залишити як є, немає. Дозволимо з вами YouTube самому обрати, до якої категорії належить ваше відео. Якщо ви чітко знаєте, що це люди-блоги, або гумор, або у вас музикальний канал, тоді так, можна обрати. Але я наразі не буду обирати. Мова і сертифікація субтитрів. Якщо ви українською мовою розмовляєте, тоді обираємо українську мову, все просто. Причина відсутності субтитрів – нічого не робимо, коментарі увімкнені і модерування стандартне. Все, йдемо далі, дозволи. Тут ви можете запросити свою команду, якщо не самі все робите, чи мене і мою команду, щоб було все професійно. Та ще одне дуже важливе: обов'язково додайте себе менеджером до каналу. Саме це ваш запасний ключ у разі проблем. Канал можуть зламати і у вас не буде ніякого доступу, а тому ніякої можливості щось виправити. Якщо хочете реально захистити свій YouTube канал, тоді переходьте до мене в Telegram, там я написав для вас цілу мега-інструкцію, бо навіть двофакторна автентифікація не завжди рятує. Тому клікаємо «Запросити», вводимо ось тут свою електронну адресу, навіть ту, яку ви завжди використовуєте, обираєте доступ адміністратора, редактора та клікаєте «Готово». Далі на своїй пошті просто це підтверджуєте. Також, коли у вас буде дуже великий канал, багато переглядів, і деякі рекламодавці, які платять вам гроші за рекламу, захочуть побачити внутрішню аналітику. Тому їм можна буде надати доступ лише для перегляду. Ось тут є користувач із правами перегляду, який зможе подивитися лише аналітику з переглядів, яке залучення, утримання вашого відео та кількість фоловерів, будь-яку інформацію, окрім ваших доходів. Наступне – це модерування спільноти. Опача, щось новеньке. Тепер ви можете додавати модераторів із правами керування на свій канал. Вони можуть керувати заблокованими словами, змінювати режими чату в прямому ефірі та більше. Супер, окей, зрозумів. Так, тут нічого, нічого. Заблоковані користувачі. Якщо хтось вам не подобається, постійно пише дебільні коментарі, тому ви блокуйте його. В мене колись був цілий пост, як працювати з коментарями, чи відповідати на негатив, чи ні. Я його знайду та опублікую у телеграм-каналі своєму. Так, добре, тому підписуйтесь. Що в нас нижче? Канали, які можуть, так, то не те, заблоковані слова. Я ще називаю це чорний список слів. Тут можуть бути якісь образи, особисті образи або матюки. Сьогодні YouTube вже навчився розпізнавати та такі коментарі не додавати і відправляти на підтвердження, але деякі користувачі так вміло цим користуються, що пишуть образливі коментарі, та воно попадає видно всім. Тому там вже потрібно працювати вручну. Коли ви бачите щось образливе та яке пропустив YouTube, тому потрібно просто додати це слово сюди. Я цілий, цілий список, не знаю, скільки там, може 1000 тих слів, залишу посилання на цей документ у коментарях, закріпленому коментарі. Просто скопіюйте та вставте собі ось у це поле, і ніякий образливий коментар не пройде цю модерацію. Також обов'язково відмічаємо блокувати посилання, щоб ніхто не спамив у ваших коментарях. Далі, угоди. Тут буде важлива інформація, коли ви підключите собі монетизацію. Так, все зробили, тому нажимаємо «Зберегти». Далі переходимо до персоналізації обов'язково. Тут ви можете створити самостійно або замовити у професіоналів зображення банера. Усі розміри та вага, розмір цього файлу визначені. Сказати, що цей банер дуже потрібний – ні. Але можна зробити. В мене його навіть нема. Можливо, колись пізніше зроблю. Тому, щоб самому, якщо ви не знаєте, як це робити, то і не треба. Або можна спробувати через Canva, через інші якісь сервіси самостійно це зробити. Я рекомендую замовити у якогось дизайнера, це коштує якісь там копійки, тому воно то не варте, щоб самому там мучитись. Далі зображення, аватарка вашого каналу. Якщо ви просуваєте свій бренд, то авжеж краще встановити своє фото. Може його якось обробити цікаво, щоб воно запам'ятовувалося, але точно своє фото. Або якийсь логотип, якщо у вас свій бізнес, своя компанія. Нижче можна змінити назву свого каналу, так як вам заманеться, я вже розповів про це. Далі псевдонім змінити теж можна і опис свого каналу. Тут ви просто можете описати, про що ваш канал, чим ви займаєтесь, ваші контактні дані. Раджу використовувати якісь ключові слова у вашій темі, але це не є надважливим, бо все це не дає вам мільйони переглядів. Мільйони переглядів – це ваш контент, це ваші відео та їх налаштування. А налаштування каналу не дає вам гарантії, що все, ви будете супер популярним. Далі ви можете додати мову, перекласти назву каналу та опис каналу на інші мови, які захочете. Обираємо мову оригіналу, це українська в мене, та й у вас, я гадаю, теж. І обираємо мову, на яку хочемо перекласти. Припустимо, це англійська мова. І тут вписуємо англійською мовою назву каналу та опис вашого каналу. Все, і жмемо готово. Нижче контактна інформація. Ось тут треба вписати електронну адресу, але не вашого каналу, який ви тільки-но створили. Бо це є дуже важливим. Нікому, нікому, я на початку вам це казав, не показуйте вашу пошту, на яку ви створили цей YouTube канал. Це набагато зменшує ризик того, що його можуть зламати. Тут вписуйте ту пошту, якою ви користуєтесь постійно, яку перевіряєте, щоб потенційні рекламодавці, які захочуть з вами працювати, вони могли написати туди листа. А ще краще це додати свої соціальні мережі: Instagram, там, Telegram, WhatsApp, месенджери свої додати. Так буде ще набагато краще. Зараз покажу, де це зробити. Далі водяний знак відео можете додати або ні. В деяких це малий такий значок підписатися, інші сюди ставлять свій логотип або аватарку, яку вони завантажили на головний канал. Це не є обов'язковим, але якщо хочете, то можете зробити. Ідемо далі. Вкладка «Головна». Оскільки це новий канал, то тут я не зможу вам показати, я перейду до свого старого каналу «Все понятно». Там ви все зрозумієте. Так, ось моя вкладка «Головна», налаштування з мого колишнього каналу. І перше, що я хочу, щоб ви зробили, це здвинути ось цей флажок вправо. Тобто включити вкладку «Головна». Ось що потрібно зробити. Отак. Оп. І опублікувати. Таким чином ви зможете налаштувати свою головну сторінку так, як вам це подобається, або так, як вам це треба. Зараз покажу. Наприклад, тут я відключу її і перегляну свій канал. Дивіться, вкладки головної немає, є тільки відео. І тут усі відео, які були опубліковані за весь час. Але якщо я включу головну опублікувати, то тут ми вже побачимо головну сторінку, яку ми можемо налаштувати під себе. Популярні відео, усі відео, що там можна зробити. Давайте переглянемо. Додати розділ, трейлер каналу – це 20, 30 або, я гадаю, максимум це 50-60 секунд, одна хвилина, коли ви розказуєте про себе, про що ваш канал і чим він може допомогти глядачам, чим він буде корисний. Це відео бачитимуть лише ті, хто не підписаний на ваш канал. І щоб зрозуміти, про що він, їм буде показуватися цей трейлер, коли вони перейдуть саме на головну сторінку вашого каналу. Далі відео для просування. Коли у вас вже буде там 4, 5, 10 відеороликів на вашому каналі, ви можете обрати одне найголовніше відео, яке буде постійно показуватися першим на вашій головній сторінці. Ось як це працює. І це буде видно тільки для підписників. Наприклад, ось це відео я хочу, щоб було на головній сторінці. Опублікувати. Дивимося, як це виглядає. Бачите, відео, яке я обрав, якщо підписник зайде на ваш канал, то він побачить його першим. Далі, що ще є? Для вас це розділ, у якому YouTube рекомендує найновіший контент на основі інтересів глядачів. Це ми прибираємо та дивимося, як працює для вас. Опублікувати, перейти до каналу. Бачите, ось новий розділ, і YouTube сам обирає, яке відео показати глядачу, який перейшов на ваш канал. Оце для вас можна залишити, тому я його рекомендую вам. Далі можна додати короткі відео. Якщо ви створюєте шорти, то це потрібна штука. Ось так воно виглядає. Ось для вас, ось YouTube Shorts. Також ви можете додати у прямому ефірі, минулі, тобто розділи, один список відтворення. Наприклад, ось один список відтворення. Обираю ось цей, і він додається в самому низу. Опублікувати. Переглядаємо наш канал, йдемо вниз. Ось він. Как раскрутить YouTube канал в 2024 году. Якщо ви хочете змінити порядок на головній сторінці, то ось клікаємо на оці дві рисочки і переносимо туди, куди нам треба. Наприклад, на перше місце. Я хочу, щоб ось цей список відтворення був на першому місці. Опублікувати, йдемо переглянути канал, і він вже на першому місці. Для вас другий, цей на першому. Таким чином ви зможете створити зовнішній вигляд своєї головної сторінки так, як захочете. Але це можливо буде зробити, коли у вас вже буде там 4, 5, 10, 30 відео, 2-3, то нема що просто розташовувати на головній сторінці. Так, повертаюся до свого нового каналу. Тут є макет, вони вже автоматично налаштовані, то можна його видалити. Ось три крапці і видалити. Три крапки, видалити. На самому початку я б залишив лише відео, та, можливо, якщо ви записуєте короткі, то також короткі відео. А там вже як вашій душі буде завгодно. Так, тут все. Трохи пройдуся по творчій студії, що взагалі тут є. Це огляд. Якщо коли у вас буде тут відео, ви самі зрозумієте, що саме тут відбувається. Аналітика, новини та інше. Далі контент. Це огляд ваших відео. Коли я запишу для вас відео, як правильно завантажити відео на YouTube, тоді все дуже детально розповім в цій вкладці. Аналітика – це тема, яка точно потребує окремого дуже великого відео, тому зроблю. Зроблю, залишайтеся зі мною. Вкладка «Спільнота», тут можна буде модерувати коментарі ваших глядачів, субтитри, все і так зрозуміло, нічого сказати, авторські права. Якщо хтось викачає ваше відео та зальє, завантажить до свого каналу, ви одразу це побачите. Це дуже корисна штука. Ваш дохід, персоналізація ми вже з вами пройшли, і фонотека. Фонотека – це безкоштовна музика, яку ви можете використовувати у ваших відео. Вона періодично поповнюється, тому можна знайти досить чудові треки для ваших нових роликів. Хоча я сам дуже рідко використовую цю фонотеку, користуюся іншими сервісами. Так. Отже, я вас вітаю. У вас є свій особистий новесенький налаштований YouTube канал. І ось саме тут новачки припускаються жахливої помилки, швидесенько біжать до своїх друзів та родичів, аби ті підписалися на їх новесенький канал. Але це не можна робити. Я забороняю вам це робити. Дайте YouTube можливість самостійно підібрати Для вас глядачів та фоловерів. Повірте, він краще знає, кому більше сподобається або підходить ваш контент. Ну а далі ведіть свій канал так, як я розказав у цьому відео. Цілих 13 рекомендацій для ефективного росту. До зустрічі!